П'ять причин, чому вашому бізнесу потрібна Google Ads реклама, а не лише реклама у соціальних мережах. Перше, потрапляєте прямо у запит вашого клієнта. Google Ads показує рекламу клієнтам, які безпосередньо шукають ваш продукт або послугу. Друге, це ширше охоплення. Соцмережі обмежують вас аудиторію, яка сидить на платформах. В той час Google Ads дає можливість достукатися до аудиторії на усіх куточках інтернету, пошуковику, YouTube та сайтах-партнерах. Третє – це швидкий результат. Google Ads працює одразу після запуску, і перших клієнтів ви зможете отримати в той самий день, коли ви запустили рекламу. Чіткий бюджет та аналітика. Google Ads дозволяє точно визначити, скільки ви витратили і які цільові дії ці кошти вам привели. П'яте – це ідеальна зв'язка із соцмережами. Соцмережі створюють попит на ваш продукт або послугу, а Google Ads закриває клієнтів, які шукають саме вас. Порада: замість або-або оберіть і те, і те. Google Ads та соціальні мережі дають максимальний результат. Щоб отримати пропозицію для комплексного просування вашого бізнесу в Google Ads та таргетованої реклами, пишіть нам в Директ.